Було вже близько шостої години, й темрява по всій землі настала, аж до дев'ятої години, бо затьмарилося сонце, і завіса храму роздерлася посередині, а Ісус закликав сильним голосом: «Отче, в твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: справді цей чоловік був праведний. Всі люди, що були, збилися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були, прийшли слідом за ним з Галилеї, дивились на те все. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ні вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса, зняв він його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробі, висіченим у скелі, де ще ніхто не лежав. То був день приготування, і вже заходила субота. Жінки, які були, прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили ріпі, як поклали тіло Ісуса. Вернувшись, вони приготували пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Слава Ісусу Христу! Варто розглянути декілька таких важливих моментів із сьогодні Святого Писання, щоб краще його розібрати і зрозуміти. Отже, Лука описує, що близько години шостої настала темрява, і була вона до дев'ятої години. Тобто три години, коли Ісус Христос на хресті був, наступила була темрява. Темрява пополудні. Це є певний такий символізм в Старому Завіті, який дуже часто показує. Адже темрява серед білого дня – це є ніщо інше, як показання такої жалоби. І це не просто жалоба, але також ознака і символ кари.
Що Господь виступає десь проти людини через її спосіб життя, за її гріхи. Якщо візьмемо в Танасі, тобто Старий Завіт, ми також там знаходимо згадки про темряву, де з одного боку це є символ і ознака того, що Бог є присутній, що Він ніде не дівся, але Він є, і з другого боку, що Він гнівається. Гнівається на то, що відбувається в цей момент. Мучають його сина, єдинородного. Той, який прийшов людині дати царство і зголосити всю повноту, його катують. І катують його ті, які мали пильнувати цей народ, щоб цей народ не збочив, але дотримався його закону. Це ми знаходимо в книзі Виходів, десятій главі, коли темрява вкрила була весь Єгипет. Це була одна з кар. І це є певний прообраз також тої кари дев'ятої для Єгипту, що якраз передував і був тою ознакою, що помруть усі первенці в Єгипті. Відбувається ця темрява, і після цього помирає первенець, первородний Син Божий. Це є ознака з одного боку, що то колись як був народ в Єгипті, і Господь карав цей єгипетський народ для того, щоб вивести свій народ. Тут відбувається новий прообраз. Господь карає гріх. І через Ісуса Христа Він виводить народ із неволі гріха. Тому описує Лука, і занавіс роздерлася в храмі посередині зверху аж донизу. Це є також певний прообраз, певна ознака, яку євреї могли прекрасно відчитати і розуміли, що це є певне пророцтво. Адже Кадеш Кадашим, святеє святих, розірвалася занавіс. І місце, де перебувала присутність Божа, як вони казали, Шхіна, стала відкрита, стала доступна. Адже сюди тільки раз у рік приходив первосвященник, і то не без жертви крові. Лише раз в рік мав цей доступ. І тут відбувається жертва крові на хресті.
І її приносить архієрей Ісус Христос за гріхи всього людства. І ця жертва досконала, бо ця жертва в себе включає найвищий вияв жертви – любов. Немає нічого досконалішого, ніж любов. Тому Іван потім в Святому Писанні каже, Бог є любов. Він є найдосконаліший. І Він звершує цю досконалу жертву, відкуплюючи людство від гріха. Євреї прекрасно розуміли, коли такі речі стаються, занавіс розривається, відбувається щось надзвичайне. І це є певна ознака, якщо дивитися за Старим Завітом, ознака того, що відбувається завершення чогось уже старого, якогось нового порядку. І справді змінюється завіт. Бо раніше був завіт на крові баранів і козлів, тепер це є новий завіт, який написаний кров'ю Ісуса Христа. І відбувається доступ, доступ відкритий до Отця, до якого ніхто не міг доступитись. Тепер через Христа це має можливість кожен. Тому більше потреба Старого Завіту немає, відпадає. Адже стає новий кивот – це Христос. І якщо ми добре подивимося, розірвання одягу, розірвання якоїсь тканини в Старому Завіті, зокрема в другій книзі Самуїла, в тринадцятій главі, це є символ жалю. Господь в такий спосіб також показує, що Він жаліє, що людина вибирає дорогу погибелі. Хоча Христос так намагався людину навернути. Якщо ми подивимося на ці слова Ісуса Христа, які можемо прочитати, «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». Це є Псалом тридцять перший. У Твої руки віддаю духа мого. Ти визволив мене, Господи, Боже правди. Через Христа Господь визволяє з гріха. І це був важливий момент, тому що кожного вечір єврейські діти саме проказували цей псалом, коли день завершувався. Господь визволяє від темряви гріхоти. І запалюється нове світло, світло для світу – Христос.
Лука вказує, що після смерті Ісуса Христа першим звернувся і прославив Господа Бога римлянин, військовий. Тим самим Господь уже показує, що від того моменту до нього приходять усі, і більше поган не відкинуто. І що саме вони ті, котрі розпізнали і увірували в Ісуса Христа. А той вибраний народ залишився винен крові Христа. І це прокляття попадає на них і на їхніх дітей, як вони самі цього схотіли. Каже далі Лука, що Йосип з Ариматеї поклав його у новому гробі. Йосип – це був член Синедріону. Але Лука чітко вказує, він не брав участі в цьому суді над Ісусом Христом і в їхній справі. Він не відбував того порушення всього закону. Був чоловіком праведним. І тепер, коли Ісус Христос помирає, Він виконує так званий хесед шем емет – милосердя над померлим. Чому милосердя над померлим? Поховати померлого – це є справа милосердя. І це милосердя, яке не очікує відповіді, бо померлий уже не може чимось відплатити чи віддячитись, адже він є мертвий. Це є милосердя тільки з одного боку, яке не очікує цієї заплати. І цей Йосип Ариматеєць, він це виконує. Це вважалося в євреїв досить великим і шанованим. Але Ісус Христос був як грішник, якого розіп'яли, як злодій. І мало того, Він не боїться, адже весь Синедріон судив Ісуса Христа. І Він виступає один проти всіх. Тим самим показуючи, даючи приклад, коли мова йде про гріх, порушення Божого закону. Ми не маємо права дивитися на всіх. Хоча дуже часто так кажуть в народі. Та так всі роблять. Коли всі будуть скакати з мосту, ви теж підете скакати. Коли хтось буде пхати руку в яму зі змією, теж так чинити будете. То чому питання стоїть, коли про гріх, тоді таке немудре оправдання? Так роблять всі. Всі брешуть, всі крадуть. Але за гріх, каже Писання, приходить смерть. Тим самим людина, не думаючи, обирає собі смерть.
Далі відбувається так званий шабат. Час, коли наступає субота. І вже, відповідно, цей святий час ніхто нічого робити не має права. Цей час належить Господеві, по-іншому кажучи. Тому його і називають шабат, святий. І Лука чітко показує, що жінки приготували пахощі та миро, але в суботу за приписом відпочивали. Тут є також певний символізм, адже це чітко показує вірність єврейських цих жінок закону, виконання цього закону. Навіть в той момент, коли в їхньому серці відбувається біль, тривога і розбиття. Тобто час тривоги, час болю, але це не є причина порушувати закон. Тому вони це виконують. Адже любили Христа, ходили, прислуговували, помагали Йому. І любов і пошана вимагала до цього померлого Христа виявити пошану. А пошана це й було виконати цей так званий закон похорону. Проте не посміли. Є закон. І це є також свідченням для нас, що жодна з причин не є оправданням вступати в гріх. Жодна. Навіть коли щось відбулося надзвичайно трагічне і болюче, це не є причина вибирати гріх. І в єврейському розумінні субота завжди вважалася, згідно їхніх рабинських традицій, цариця часу. Тобто, коли починало оце відбуватися темрява, коли в п'ятницю ввечері починали перші сумерки, вважався, що це відбувається спокій перед днем свята, святощі. І це вважалося таким певним знаком відродження, що людина, яка святкує цей святий час, вона відроджується в самому Бозі.
І що цей новий світанок, який приходить, він показує, що людина є тим творінням, новим творінням Божим. І тепер, можливо, ви зрозумієте, що цей шабат, день спокою, який завжди є таким очікуванням нового світанку, де смерть уже не має влади, тому після суботи наступає неділя, оцей день світанку, так званий після шабату, цей день нового відродження, коли людина після цього свята знову приступає до роботи. Тому, відповідно, після суботи відбувається Воскресіння Ісуса Христа, так зване нове відродження, коли людина уже у Божій благодаті починає щось нове, новий завіт. Тому ми і святкуємо саме вже неділю після суботи, як символ і ознака того шабату, нового світанку, відродження у Ісусі Христі в цьому новому завіті, що ми облишаємо гріх і вибираємо Божу любов і благодать. Тому і є таїнство хрещення, яке показує, що ми змиваємо той гріх і освячуємося тим Духом, печать дару Святого Духа, яке це вимиває, що ми стаємо новим творінням, творінням у Христі Ісусі і стаємо дітьми Божими за благодаттю. Тому сьогоднішнє Писання показує дуже важливий цей момент. Фактично він показує таких три важливих моменти. Доступ до Бога маємо двадцять чотири години на добу. Господь завжди є відкритий на нас. Питання тепер до нас, чи наше серце завжди відкрите для Нього? Друга, це занавіса розірвалася. Бог більше не захований. Він від нас не ховається. Питання інше. Чи ми не діємо, як Адам, не ховаємось від Нього? Тільки хто хоче ховатися від Господа, нагадую, Бог є всюди присущий і все наповняючий. Якщо хтось думає, що можна сховатися від Бога, то глибоко помиляється. І третє, Месія помирає і відкриває нову занавіс, занавіс спасіння, яка відбувається в Ісусі Христі. Новий цей світанок. Це світло для світу. І пам'ятаймо, Господь завжди для нас відкритий.
Проте дуже часто ми це забуваємо. Свого часу один батько пішов із сином і побачили, що в сусіда на городі таке щось добре росте. Тому каже до сина: чуєш, постой тут, на сторожі, а я піду, як хтось буде іти, чи хтось побачить мене, ти мені даш знак. І коли батько тільки вирішив залізти туди в город, малий каже: бачуть! Батько назад каже: хто? Де? Зверху бачуть. Батькові стало стидно. Він розвернувся і пішов із сином додому. Тому пам'ятайте, кожного разу, якщо хочете щось зробити, порушивши Божу заповідь, пам'ятайте слова цього малого. Бачуть. Всі святі, всі ангели і Господь Бог. Слава Ісусу Христу!